Привіт! Сьогодні до нас на огляд потрапила дуже цікава новинка Amazfit Bip 6. І це вже не просто фітнес-трекер з великим екраном. Bip подолали фантастичний та дуже цікавий шлях, щоб перетворитись на стильний та неймовірно функціональний девайс. Він здатний відстежувати показники здоров'я, скласти план тренувань, слідкувати за станом сну та давати поради щодо його поліпшення. Ну і звісно, Bip 6 виконують класичні функції смарт-годинників, показують повідомлення та час, і про всі інші функції ти дізнаєшся в сьогоднішньому огляді. Погнав! А ти вже підписаний на YouTube канал АЛЛО? Ні? Треба це терміново виправляти, бо саме тут ти першим побачиш огляди новинок техніки, що вже можна придбати в АЛЛО. Підписавшись та натиснувши дзвіночок, ти не пропустиш нові відео та розважальні шортс, де вже знаходиться купа цікавого контенту. Тому підписуйся на канал та пиши в коментарях, на яку техніку бажаєш отримати огляд. А ми йдемо до Bip 6. Комплект годинника максимально простий та лаконічний. В нього входить годинник з силіконовим ремінцем та магнітна таблетка для заряджання. Таблетка має порт USB-C, і ти можеш під'єднати свій звичайний кабель для зарядки смартфону та поповнити заряд годинника. Що, до речі, потрібно буде робити в середньому раз в 14 днів при звичайному користуванні. Але якщо використовувати всі можливості годинника на максимум, автономної роботи вистачить до 6 днів. Переходимо до зовнішності пристрою. Виглядає він стильно. Екран захищено склом з плавним заокругленням до металевої бокової рамки, на якій розташовано дві кнопки керування. Головна кнопка, що відповідає за живлення, та виклик меню всіх застосунків, має незвичний візерунок, що візуально дає зрозуміти її функцію. До того ж, утриманням верхньої кнопки ти можеш викликати голосового помічника Zepp Flow, що може відповідати на запитання та встановити, наприклад, таймер. Zepp Flow відповідає англійською, але чудово розуміє українську, якою можна й давати завдання Flow. Нижня кнопка на боковій частині відповідає за швидкий запуск тренувань або будь-якої функції годиннику, яку можна встановити в налаштування. Продовжуючи оглядати зовнішність Bip 6, можна помітити наявність мікрофону та динаміку, які потрібні для спілкування з голосовим асистентом та для прийому чи здійсненню голосових дзвінків прямо з годиннику. Ну і знизу знаходиться, крім двох конекторів для заряджання, острівець під датчики виміру стану здоров'я. Bip 6 здатні вимірювати пульс, рівень кисню в крові та надавати детальні дані про тренування, сон, стрес, покаже рівень ментального та фізичного відновлення та індекс здоров'я PAI, що допоможе тримати стан організму в тонусі. Але на чому ми будемо переглядати інформацію? На якісному 1,97 дюймовому AMOLED-екрані з частотою оновлення 60 Гц, щільності 302 пікселі на дюйм та з максимальною яскравістю 2000 ніт. Годинник має майже непомітні рамки, а коли екран вимкнено, створюється враження, що панель займає лише Матриця. Bip 6 підтримують функцію автоматичного регулювання яскравості та функцію «Завжди вімкнений екран», що буде постійно показувати час та іншу інформацію, що знаходиться на циферблаті. І про циферблати треба поговорити окремо. За замовчуванням на пристрої їх встановлено всього два. Але не переймайся. Більш ніж 400 різноманітних циферблатів чекає на тебе в застосунку Zepp. Zepp – це персональний хаб, який на головній сторінці містить інформацію про готовність, сон чи навантаження. Сторінка тренування покаже весь загальний час тренувань, рівень навантаження та дозволить запустити тренування або вибрати план тренувань завдяки тренеру Zepp. Тренер Zepp, що працює на базі штучного інтелекту, може аналізувати, коригувати та створювати індивідуальні тренування для досягнення необхідного результату. Сторінка Aura містить в собі все про сон, музику для сну, природні звуки для полегшення засинання. Активувавши преміум підписку, стане доступна можливість проаналізувати сон та зробити його оцінку. Ну і пункт «Пристрій» буде показувати всі підключені девайси. І ти відразу можеш вибрати собі циферблат чи завітати до App Store. Тут ти можеш завантажити чи придбати один з безлічі застосунків для розширення функціональності годинника. Ну і звісно, завдяки застосунку ти можеш налаштувати моніторинг здоров'я, сповіщення та нагадування. Та в цілому всі функції годинника прямо зі смартфону. Та повернемось до Bip 6. На головному екрані свайпом вниз ти відкриєш панель швидких налаштувань. Свайп вверх надасть доступ до панелі останніх сповіщень, а свайпами вліво ти будеш мандрувати встановленими картами. Свайп вправо на головному екрані відкриє доступ до віджитів. І відкривши налаштування, можна знайти кілька цікавих пунктів. Один з них – Bluetooth, що дозволяє під'єднати навушники та слухати музику із вбудованої пам'яті, яку ти можеш завантажити через застосунок Zepp. Також в налаштуваннях можна увімкнути автовизначення тренувань чи під'єднати аксесуар для тренування, наприклад, датчик виміру пульсу чи тренажер з підтримкою функції передавання даних на сторонні девайси по Bluetooth. І зараз я хочу перейти до тренувань. Тут є про що розповісти. Amazfit Bip 6 мають понад 140 видів різноманітних режимів, включно з режимами плавання, завдяки захисту від води тиском до 5 атмосфер. До того ж, Bip 6 мають вмонтовану систему позиціонування, що включає в себе GPS для точного відстеження маршруту та швидкості під час тренувань та можливості користуватись картою. В застосунку Zepp натисни кнопку керування картами, щоб вибрати зону максимальним розміром 200 на 350 км і вивантажити її на годинник. На Bip 6 ти можеш орієнтуватись в просторі та бачити карту шириною в 125 метрів, яка допоможе в орієнтуванні в незнайомих місцях. Також в меню всіх застосунків можна знайти будильник, календар, секундомір і таймер. Можна створити голосову нотатку або увімкнути режим медитації. Bip 6 – це чудовий приклад неймовірної еволюції всім знайомих годинників, перетворившись з пристрою, який міг лише відстежувати пульс, кроки та показувати час. Bip 6 став справжнім повсякденним помічником, який виконає майже будь-яку задачу, запише тренування, покаже погоду та допоможе тримати організм в тонусі і дасть рекомендацію щодо покращення сну. Bip 6 за час користування став моїм другом, і я раджу розглянути їх для покупки. А який у тебе годинник? Напиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!